Ти.
Виграв.
Да. Що ніхто так, наверное, не бився ніколи за п'ять злотих.
<laughs> Невже, невже? Невже, невже я виграв?
На чотири ляма сразу, блядь.
О, щось є.
Ну, сума, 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 суму здирай, блядь.
Чекай, чекай.
Бляха, так зашкварно, що це капець.
Мы в ділі.
Здорово, бродяги.
こんにちは。
Всі ви, живучи в Польщі, наверное, стикалися з такою штукою, як лотерейки, здрапки в жабках, в магазинчиках лото, в різних таких Алко двадцять чотири. І ми, коли приїхали в Польщу, було дуже странно, що тут практично всі грають в лото. Заходять, кидають копійочку, беруть собі чи то лото, забаву, чи лото, чи ще якусь здрапку і натирають.
А що саме дивне, що у кого не спитай, що вони в це грають і взагалі, всі рекомендують і кажуть, що в ньому виігрують. Вони грають, ой, я виграла двісті злотих, я п'ятсот, комусь попалося там побільше суми.
Як правило, люди просто люблять дурні гроші. Вся взагалі ця фігня – це азарт, і азарт, який має бути контрольований, це щось типу казіно, тільки воно більш легальне, більш простіше і більш легше.
Коротше, в будь-якому случае, з чого ми починаємо? І за цю всю дискусію між нами, бо я трохи впевнений, що в цьому можна виграти, я на це надіюсь. Ми купили разних, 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 разних лотерей на суму около трьохсот злотих.
Ми купили. Не около, а двісті дев'яносто чи двісті дев'яносто п'ять, блядь, я знаю.
Та там, що, вони тут в градації від найменшого до найбільшого.
Да.
Найдорожчі ми взяли найменшу кількість, тут тридцять злотих, а найдешевших ми взяли найбільшу кількість.
Чи ні?
Їх тут, коротше, вони коштують по злотувці.
Будемо бачити, будемо понімати.
Да, будемо дивитися.
Я надіюсь, що вам відеоролик залетить. Я не буду в жорсткому пройобі.
А ти в чому секрет? Если, короче, мы выиграем, то выигрыш мы делим пополам.
Ага.
А если програем, то я туда ничего не вклал.
Прикол такий, що у нас тут сорок лотерейний цей срані. І будемо дивитися. Відіб'ємо монтажера, оператора сину
И самое главное, актер. Лотерейки називаються лотик.
за один злотий.
З чотирьох варіантів, які ми маємо, треба, тут будуть різні звірі, і треба знайти е, саме слона. Якщо ми знаходимо слона, під ним є виграш на кількість злотих, скільки ми виграли, що ми взагалі з цього маємо. І це плюс.
А ти уверен, що так работає, блядь?
Як ні, то ми нічого не виіграємо. Я впевнений, бо тут написано, а я прочитав. Одного дня мій старий зайшов в магазин, купив собі теж лотерейку, бо я ж казав.
Мій старий не заходив.
А, може я вам ще не казав, бо ми це вирізали. Таке може бути. Раз в місяць можу зайти, купити дві-три лотерейки, подивитись, попитати щастя, да-да, ні-ні. В принципі, як і роблять тут всі.
Да, бабуля заходить в магазин, каже, мені лотошку на п'ять злотих, два по два і раз одинка.
Дають, дають безплатно такі спеціальні пластикові штуки для здрапування. Та й зайшов мій старий туди в магазин. Йому дали одну, він каже, і скільки вона коштує? Вони кажуть, безплатно, вони кажуть, він каже, давай десять.
В ітогі тепер у мене по квартирі розкидано куча таких штук. Да, скільки, скільки, давай так, скільки в нас лотерейок по злотувці?
Значить, у нас...
У нас їх десять. п'ять в мене, п'ять в тебе.
Да. У мене вже є слон.
Це десь. У мене поки що баран.
І е, виграна один злотий.
М-м-м, в мене пусто.
О, коза.
Слон. Чекай. Коза. Білка. Слон. Слон один.
Коротше, прикол весь в тому, що на сьогоднішньому примірі буде видно, чи можна щось в тому виграти. Якщо підходити до цього з умом, то можна грати. На якийсь час вони, ну, насправді не коштують так якось.
Якщо що, я виграв е, злотий.
У мене теж є злотий, на. Кинь десь сюди до виграшу. І виграли ми три злотих.
Троє злотий, знову один злотий.
Значить, в сумарності у нас їх три.
Три злотих.
І що виходить, що ми програли сім злотих.
Не беріть лотерейки по злотому. Якщо і виграєте, то ви тільки окупите свій вклад.
Ми в ділі. Е, тепер лотерейки по два злотих. Виглядає фігня, типа як в оцих автоматах, де ти речашка речажиш і випадають всі сімерки, і речашка речажиш.
Ричажка ричажиш.
Прикол в тому, що маєш здерти і має бути сімерка. Якщо є сімерка чорна, то типа заїбісь. Якщо є сімерка зелена, то сума, яка від тої сімерки, вона удвоюється. Купили ми їх, скільки в тебе?
Шість штук.
шість штук.
Три в мене, три в тебе.
І фігачим. Що там циферки? шість, п'ять, я казав, дев'ять, три, вісім, чотири, два. До свидання. Є одна чорна сімерочка. І що ми виграли? Два злотих. Так себе.
Ам, да.
О, ще одна сімерочка в цій версії. І що? Правильно, два злотих.
Старий, якийсь нещасливий.
Дві виграшних по два, це чотири злотих.
Як ви бачите, поки що ми в прольоті. А, окей. Такі лотерейки будуть у нас займати більше часу. Їхня суть в чому? Ми відкриваємо поле. В цьому полі у нас знаходяться різні речі: парасолька, кактус, лімон. Якщо у нас е, попадається, наприклад, сонце, воно у нас тут є, на цьому полі знаходиться, ми його закреслюємо. Якщо ми закреслюємо в одну лінію три якихось предмета, тут пишеться у нас наш виграш. І якби все.
О, п'ятнадцять злотих програв.
Дуже приємна інформація.
Ауа.
Насправді ці лотерейки, вони самі прикольні, але прикольні як мінімум тим, що просто їх цікаво грати в них.
Цікаво,
Ну тобто в них ви вже граєте, ви не дивитесь на якусь там кількість, чи у вас випало якесь число. Вже така міні-гра, яку цікаво інколи пограти.
якщо вам нічим чим зайнятися.
І якщо у вас є лишні, в даному випадку три злоти.
Да, вообще прикол в тому, що я коли приїхав в Польщу там в тринадцятому році, то я був вообще удивлен, як бабки ходять і такі, типа, мені лотерейку, мені лотерейку. Я думаю, ніфіга собі. Це
А зараз сам як та бабка сидиш і граєш в лотерейку. Я вже здер одну лотерейку. Як ви можете бачити по цим білим полям, це то, що в мене випало. І знаєте, як завжди в цій грі чогось просто не вистачає. Ти стираєш, думаєш, вот-вот-вот, зараз випаде, я виграю. Не попадається. І мені здається, що воно ніколи не попадеться. Мінімум мені.
схема не попадалась.
Мене одного разу взагалі обманули. Дуже сильно. І про це може буде вставка в відеоролику, потім я вам розкажу.
А може не буде, блядь, як захочу, так і буде.
Може не буде. Я як захочу, так і буде. Може мене не буде, може я отак от обріжусь. І все. Денис буде сам.
Да, прикол в тому, що в ній прик- прикольно грати, інтересно, але, бляха, так зашкварно, що це капець. Типа, так воно мозги колупає.
Подожди, якщо я щас лям виграю.
То все, заканчиваем видео, їдемо на Багами. Цитрина, арбуз. Арбуз. Цитрина.
Two thousand years later.
Коротше, прикол в тому, що в цю ігру граєш з ожиданням того, що ти можеш виграти, бо от-от тобі випаде, ну, наприклад, дзвоник, да? І якби випав цей сраний дзвоник, то ми виграли там тридцять шість злот. І в кожній з цих просто ячейок якоїсь одного елемента бракує, і поэтому ми нічого не виграли. Чувствує моя душа, буду я сьогодні спати на балконі із-за програних грошей. Потім треба буде дзвонити до психолога і говорити йому, що в мене це зависимость.
Ти не позвониш до психолога, знаєш що?
Денег нема на счету.
Я опять проіграв. Мої дві лотерейки закінчились. Я проіграв. Денис думає, що щось виграє. А нас чекають. Поки Денис там здряпає, я вам розкажу, що мене ждало в цих лотерейках, коли я їх купив перший раз. Я купив цю екстралінію, так само собі грав як в міні-гру, було прикольно. Потім я вирішив купити щось інше теж попробувати. Я купив таку лотерейку. В цьому полі ви здираєте літери і потім практично все те саме, що в цих екстралініях, тільки потім ви повинні скласти слова. Якщо у вас виходить слово, то ви виграєте якусь суму, яка тут описана. І прикол їх в тому, що тут є слова, які не існують. Я виграв так, по моїм подсчетам, сорок злотих. Приходжу з такою лотерейкою до них. І такий, що хм, я купив лотерейку за десять, виграв сорок, пожалуйста, віддайте мені мої гроші. А що вона її пробила? І каже, а у вас нема грошей. В смислі, в мене тут шість чи скільки там слів, я виграв от таку-то суму. Вона каже, ні-ні-ні, ні, ви не поняли. Тут є слова, які не існують або з помилкою. І вони не рахуються.
Що ми провтикали двадцять сім злотих вже. А сім тільки виграли. Передвигаємося далі.
У нас є два види по п'ять злотих. Побачимо.
Перші лотерейки, в які ми будемо грати, називаються «Портфель зелений».
В перших лотерейках ми шукали слона, в других лотерейках сімерки, в третіх лотерейках херню всяку. Ці лотерейки достатньо прості, і за цього їх дуже часто купляють і дуже часто в них грають. Здираєш верхнє поле, де пишуть, скажімо так, твої щасливі цифри. Виглядає воно в от такий от спосіб. Я маю так: тридцять п'ять, чотирнадцять, тринадцять, двадцять один. І е, в тебе є раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятнадцять шанс на те, щоб випало одне із цих чисел, і якщо воно випадає, то приписана в неї сума твоя. Відповідно, дуже просто. Береш, просто здираєш, шукаєш число, якщо воно випадає, дивишся, яка там має бути сума, тяп-ляп і готовий, забираєш гроші. Казалось би.
Тримайте за нас кулачки.
Ти.
Виграв.
Да.
Скільки?
Полтос.
Ми почти відбились! Ні. Знаєте, ми коли задумували цей відеоролик, триста злотих це не є так багато. Деякі якісь багаті блогери можуть собі дозволити на пару тисяч закупити цих, цих лотерейок.
Ти, я вже соточку відбив.
Да ну.
Ну, диви, дві п'ятдесят, чотирнадцять і тринадцять.
Про що я? Ми закупились на триста злотих, це невелика сума, але ми мали надію хоча б на те, що ми відіб'ємо половину цієї суми.
І що відеоролик вам залетить, понравиться. Дальше в наступних відеороликах щось заказувати, тестувати, показувати, які є вещи. Е, що?
Подивись, як ти зразу ожив, ні? Що з людиною роблять лишніх сто злотих?
сто злотих. <laughs> Лишніх, блядь.
Ви, да, ви не повірите.
Я їх возвращаю собі в карман.
Ні-ні-ні-ні-ні, ти возвращаєш їх нам в карман. Нам.
Ну тут е, полтос.
Ти виграв цей портфель зелених, да?
Да.
Я з них нічого не виграв.
Я здравию дальше просто.
А я беру ворек з касу. Ворек з касу, мішок з баблом.
Но не твоїми.
Суть та сама. <laughs>
Не твої гроші, так то ти їх не відбиваєш, блядь.
Може бути.
<laughs> Мені надо, понимаешь, сім'ю кормить, надо зарабатывать.
Це да, це да.
<laughs> Добре, короче, в цій срані в мене теж нічого не вийшло. Ну, слава богу, ця хоч здирається класно.
Нічого.
Хоч би вийшли в ноль.
Да, хоч би вийшли в ноль.
О, ти, ну п'ятерочка вийшла.
Старик, ти не повіриш. Ти не повіриш, я нічого не виграв!
Та що не наїбуєш, держи. Ти, куди ти викинув?
Взагалі.
Я кажу п'ять злотих там. Що ніхто так, мабуть, не бився ніколи за п'ять злотих.
<laughs>
<laughs> Коротше так, що в нас виходить? Ми виграли під час сімдесят чотири злотих за лотерейки, виграли сто дванадцять. Соответственно, чистий прибуток тридцять вісім. Ну, такое.
Тобто, подожди, подожди, подожди. То есть, якщо ми зараз купили тільки ці лотерейки,
Ну, тридцять злотих би пригріло.
не знаю, чи вдасться так з оставшимся, але ну подивимося. Добре. Наступні у нас
десять злотих. Надо їх всі посчитати. Скільки по десять злотих? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да?
Да. Як завжди, в нас круль кеш. Суть така сама. Закреслюємо, бачимо якісь цифри, закреслюємо, дивимося, чи виграли.
А якщо не бачимо цифри?
Якщо не бачимо, то протри очі.
п'ятдесят шість нема, двадцять один нема, двадцять шість нема, і шістнадцять нема, і п'ятдесят п'ять нема.
Невже, невже? Невже, невже я виграв? І що я виграв? Я виграв десять злотих. Знаєте, скільки коштує ця лотерейка? десять злотих. Як ви думаєте, чи виграю я щось ще? Зараз подивимось.
Я, походу, нічого не виграв. Блін, він ще так блистить, в глаза відбиває, що це вообще, я тут сижу, ще переживаю.
Добре. Ми підійшли до самих ужасних. Ні-ні-ні, ти їх не обійдеш. Ти захотів їх купити. Я йому говорив, не купляй їх, не купляй. Він захотів їх купити, він сказав, це буде класно, це буде весело, це буде дуже супер взагалі. Подивимось. Я вам про них вже розказував. Це лотерейки, де треба грати якби в кросворд. Начнемо.
Ну дивись, аларм же ж слово є таке.
Але воно може бути написане з помилкою. Треба, щоб воно орхо... Орхо...
Орхо, орфографічно.
Орфографічно було написано правильно. Так. Мик? Що таке мик?
Коли весь у цих лотереях, що воно тебе завлікає, ти шукаєш ці букви, ти такий, о, бля, я вже дуже близько, от я чуть би не виграв. В слідуючій лотерейці мені повезе, бо якийсь там Жорік виграв п'ятсот тисяч в жабки лотерейки, чи він купив лотозабаву, чи що там. Соціальні медіа розносять, хтось виігрує, то це я не знаю, начебто щось президента вибрали. Ну, типу, дуже це сильно розходиться, і люди в погоні за легкими оцими от грошима просто купляють, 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 купляють. Я скажу так, типа, окей, там потратити десять до двадцяти злотих в місяць на оці от там здрапки, да? Ну, ще куди не йшло. Але, типа, якщо це вже не здраве, у вас є залежність від ігри, оцієї ігроманії і так далі, то лучше не нахер не купляйте, тому що сьогодні ви тратите гроші і біжите за жабками, завтра ви йдете в казино, а післязавтра ви голий босий без квартири і драгоценності всі пооставляли в ломбарді. Або не пооставляли, або вас забрали.
Бля, я стільки вже здер.
Та все, збавляй.
А, подожди, я суперслово хоч виграв.
Бачиш. Добре. Коротше, ці лотерейки ми вам покажемо і розкажемо вже, як нам.
Короче, говно ця лотерея. Пожди, бо я облився.
Ці лотерейки ми вам покажемо віддільно.
В нього грати інтересно, але просто ну дуже довго, дуже довго. Плюс, так як я сказав з цими словами, невідомо взагалі, чи ми виграли, чи ми не виграли, чи існує таке слово, чи його не існує.
Мегапенсія, якщо чесно, ми часто граємо з Денисом цю мегапенсію. Ну, не часто, а так само десь раз в місяць можемо її собі купити, щоб пограти.
Ні, я вже давно не грав, якщо чесно.
Ну, місяць назад десь ми останній раз це купували з тобою.
Добре, і що? Правильно. І що? Чо? Я ж кажу, надо було.
Ти замітив, як коли ти виграв сто злотих, у нас пішли емоції, ти такий, типу, вау, починаєш все коментувати, все розказувати. І коли ми вже почти все вже далі до, додряпуємо і нічого немає,
Ну да, осталося буквально там херня.
то емоцій ноль. Ми розстроєні. Я взагалі нічого не зловив, не виграв. Нічого не попалось. Ось така це лотерея.
Ну, не зря говорять, що це лотерея, типа, блядь, виграєш, не виграєш. Але ж кажу.
Ну, бо це є лотерея, старий.
Ну да, то ж кажу, блядь, не зря воно так називається, стовба.
Ну да, бо це є лотерея, вона так і називається лотерея.
Короче, блядь. Чо я підзавис, блядь.
Вона хоч більше, швидше йде, чим ті букви, блядь.
Та мені що так, що так. Так за першим разом щось здарився, більше нічого не бачу. Або вже в глаза їбусь.
Може бути.
А, пішло, блядь, зараз буде мільйон. Ти, а це ж різні лотереї, типа, самі різні виграші. А якщо в одній виграти мільйон, другій, третій, четвертій, блядь, чотири ляма сразу, блядь.
Да, але знаєш, в чому смисл? Типа, лотереї різні, але всі їх ви, випускає одна і та сама фірма LOTTO. Тобі ж я не думаю.
Так, а при чому?
Ну, тому що у них є плани, я не думаю, що вони так вистраюють свій план, що випускають, знаєш, типа, там ви виграєте і там ви виграєте.
Ні, так і в смислі, ну.
Я думаю, що вони постійно цю всю тему мішають якось, поняв, у себе. В будь-якому випадку тут як з казино, то есть казино завжди в плюсі. Не може бути такого, що ви купите і ви будете тупо кожен раз в плюсі, або ви будете грати кожен місяць, кожен день по одному, або там кожен тиждень купляти.
А, було б за... Було б заєбісь таке.
І да, ви колись виграєте сто процентів, як ми. Ну, то есть ви могли бути цими людьми, які б виграли ці, взяли, купили ці виграшні білети. Іменно їх би ви і купили в цей день, наприклад, тільки один. І виграли б цей би білет на сто злотих.
Да, прикинь, купив за десять, а виграв сто, і ти такий, типу, блядь.
Да, ви будете цією людиною, і на це є шанс. Просто цей шанс дуже малий. І якщо ви будете на протязі року грати кожен місяць, кожен тиждень, кожен день, хто як, і вкладувати, вкладувати, вкладувати гроші, а потім вони вам колись вернуться, вони все одно, все одно вони не вернуться в такій кількості, в якій ви їх вложили. Це, це сто процентів. Ми нічого не виграли. Дякую за увагу. Всім до побачення. Шутка.
Добре, ну ми вже, коротше, тридцять два золотих проїбали. До сто п'ятдесят чотири заплатили, сто двадцять два виграли і тридцять два проіграли.
Ми в ділі.
Ці лотерейки це як мега-пенсія, тобто супер зарплата, а це типа супер-мега зарплата. Все так само стираємо, бачимо, що є, стираємо, чи збігається, і якщо збігається, дивимося, скільки ми виграли.
Або не виграли.
Да, що більш вероятно. <laughs>
Давай. Дай хоч щось, хоч копієчку, блядь. До свидания.
До свидання.
Викидай.
Це у нас дорога до мільйона. Маємо три столбики. Дві з грошима і одна з таким, типа, доларом. Перша — це число, яке вони нам подають як основне. Друге, якщо вони збігаються в цих двох полях, то ми стираємо, що ми виграли. Тут, в принципі, все теж просто, це прості ігри. Тільки я не знаю, чи вони нам попадуться, ці однакові циферки. У мене поки що що-то нет. Ні. Ні. Близько, але ні. Вообще далеко. О! Щось є.
Ну, сумма, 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 сумму здирай, блядь.
Чекай, чекай, чекай. Я дотру до кінця. Треба, треба подивитись, чи я виграв. Ще, ще може виграв, ні? Чекай, чекай, чекай. Чекай. Диви, як завівся. Так, я виграв, в мене попалося двадцять шість і двадцять шість. І угадайте, скільки я виграв. Я виграв сорок злотих. Ця лотерейка коштує двадцять злотих.
Нормас.
Тобто, якби я був тим, хто прийшов і захотів купити одну лотерейку, і мені удачно попалась би ця, я б удвоїв ту суму, яку е, вніс. У нас остались самі козирні лотерейки. Чому вони козирні? Бо, по-перше, вони коштують, кожна з них коштує по тридцять злотих. Друга річ, це подивіться на їх зовнішній вигляд. Ну, вони такі манять, манять тебе, щоб ти їх купив і щось тут виграв. Але навряд. Тут все просто, ми здираємо це поле. Якщо в нас попадається сімка, ми здираємо це поле і дивимося на виграшну суму.
Добре, шукаємо гіга сімерку.
Шукаємо сім.
Ти, а схера на мене тут дерево якесь, блядь.
Хе, в мене тут взагалі свиня. Ананас, гітара. Даже сімеркою не пахне, може ми неправильно граємо?
А як ти, блядь, по-другому будеш грати? Що, в тебе нема сімерки?
Немає. Сама е, суть в чому, є подобні ігри, де треба знайти сім, де треба знайти п'ять, як ми вже грали. То там ідуть різні, якби, цифри. А тут, типа, гітара, банан.
Добре, дивись, коротше, якщо так розібратися, викидай нахуй.
Бо мене вже бісить. дев'ять штук з сорока, це, грубо кажучи, одна четверта. сорока лотошок тільки десять можуть бути якимись виграшними. Як ми бачимо, не факт, що ви виграєте або відіб'єтесь.
Якщо вам сподобається це відео, якщо ми побачимо якийсь рост, якщо ми побачимо, та хоч щось, якщо ми побачимо. По-любому ми не вернемося до цього дуже швидко, бо ну, це не така забава, в якій можна сидіти і багато показувати емоцій, бо ти сидиш і просто здряпуєш ці лотереї. Коли ми виграли, то у нас піднялись емоції, да? Хотілося якось більше говорити, більше вам показувати, більше спілкуватись. Добре, я предлагаю тобі таке парі, ми потратили триста злотих на це. Давай у нас беремо суму в п'ять злотих за лотерейку і купляємо таких лотерейок на суму триста злотих. Так само.
Бля, це...
Оплачую вже я. Якщо вам сподобається, тоді ми це зробимо. Якщо не сподобається, то й добре, бо я не буду тратити своїх триста злотих. Пишіть в коментарях, лайкайте, дивіться. Якщо побачимо актив, то ми це зробимо. Я вже заплачу, я.
Ти, блядь, ти завжди так говориш, блядь, а потім на кінець. Ай, я, блядь, в мене на карті денег немає.
Ми в ділі. Ну що, бродяги, були ми вже в Жабці, здали ті дві лотошки з словами. Як Вадим казав, дуже все тяжко, складно, непонятно. В итоге получилось у нас zero.
Ноль.
Тому, підводячи підсумки, ми купили на двісті дев'яносто чотири злотих, програли сто тридцять два і виграли всього-навсього сто шістдесят два злотих. Відповідно, ну десь половину, можна говорити там п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят відсотків нам вернулось.
Так що не грайте в лото. Ні до чого хорошого воно не приводить.
Все за вашим бажанням. Але, як бачите, з трьохсот злотих половину оставляє собі лото, казино чи хтось там інший, а половину ви відбиваєте в будь-якому випадку в мінусі.
Таке життя.
Все. Всім до зустрічі в наступних відео.